Для чого це все? Знову ж таки, пояснюю все дуже просто. На вибори йти сенсу немає їм практично. Демократичний, в демократичний спосіб змінити владу в них не вийде. Чому? Тому що сьогодні ми прекрасно з вами ми дивимося рейтинги. А, ну, не те, що вони собі малюють, ми дивимося е, те, що нам подають тверезі е, компанії, які проводять соцопитування, і вони дають всім їм разом не більше дванадцяти відсотків. А, і цей відсоток зменшується і зменшується. Тому на сьогоднішній день це катастрофа. Для всіх парламентських партій це катастрофа. Це все. Влади їм не бачити, як своїх ушей. Тому одні намагаються вкласти кошти в якісь паралельні проекти, а одні забирають все, що можуть забрати, виїжджають за кордон, а інші, яких не бачать за кордоном, будуть намагатися сьогодні колихати отут і е, зробити все-таки так, щоб залишитися ще при владі хоч на якийсь час. Поки будуть сутички, поки будуть оці качелі, поки йде війна, вони будуть сидіти в своїх кріслах і вирішувати свої питання, а саме наживатися на війні. Бути при владі, паралельно наживатися на війні. От в такий спосіб сьогодні намагаються оці е, так звані опозиціонери, от в такий спосіб вони на, намагаються сколихнути. Тим більше, е, подивіться, що ми ж не можемо виступати відкрито проти того, що люди виходять на акції. Ну не можемо. Ну виходять, ми ж в демократичній країні, війна війною, бачите, але Конституція дозволяє це. І вони це використовують, розумієте? Вони це використовують в своїх цілях. Чому в своїх? Бо ми вже